тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого в самісінькому середмісті Черкас виріс будинок торгівлі. Тоді негласно навіть центр міста перемістили з площі Леніна до новозбудованого магазину «Гіганта». За тридцять три роки як він сам, так і площа довкола разюче змінилися. І нинішній вигляд, говорить головний архітектор міста, нікуди не годиться.
Планується звільнити площу перед будинком торгівлі від тих малих архітектурних форм, які просто цю площу не прикрашають, а захаращують. І також висадити два ряди зелених дерев, поставити там лавочки, поставити там декоративне освітлення.
А ще облаштувати велодоріжки та замостити тротуар новою плиткою. Глобальну реконструкцію площі перед будинком торгівлі мають розпочати, як тільки потепліє, а завершити до Дня міста. Рівняються розробники проекту на Європу, а кошти на новий дизайн витрачатимуть бюджетні та приватні.
Я не кажу, що у нас буде так, але в цьому руслі, в цьому напрямку, це приблизно так. Тобто це не ті високі дерева, які закриватимуть наші ліхтарі.
Такі ж дерева цієї весни нарешті мають висадити і на оскандаленій торік Європейській площі, обіцяють керманичі будинку торгівлі. А ще кажуть, за два роки сам магазин буде не впізнати. Уся його історія на стінах в кабінеті співвласника. А поруч на столі проекти нового фасаду є навіть у стилі хай-тек.
Але ми піднялися з моїм компаньйоном Чернецьким Юрієм Борисовичем на кришу. Ми подивились направо і побачили башенку біля Боттічеллі. Ми подивилися прямо через вулицю Смілянську, побачили башенку Ц Н Т І. І ми подумали, а може і нам дійсно теж поставити башенку і відтворити щось таке, щоб було, ну, якесь дуже інтересне.
На проекті із вежею, зрештою, і зупинилися. Микола Мерза переконує, роботи з реконструкції фасаду аж ніяк не зашкодять уже на той час оновленій площі біля будинку торгівлі.
З новітніми технологіями це е, набагато простіше виконується. Фасад таки можна зробити і без цегли, і без фундаменту, як в Голлівуді. Ви бачили, які там павільйони? Під'їжджаєш, такий палац стоїть. А то все така бутафорія. Але вона надійна, вона може стояти.
Поки ремонт ззовні лиш у планах, усередині ось-ось розпочнеться. На цокольному поверсі вже не торгують, натомість фахівці випробовують будівлю на міць.
Фундаменти аналізувались, також аналізувалися колони, на навантаження на них і при установці ескалатора на другий поверх і траволатора ці навантаження будівля витримає.
Сюди вже у травні має переїхати супермаркет, що зараз на першому поверсі. Там йому відведено понад тисячу квадратів, буде вдвічі більше. А щоб покупцям зручно було на цоколь спускатися, встановлять траволатор, тобто рухому доріжку, та пандуси. Магазин же на час ремонту не закриватимуть. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.